З'явився чоловік, посланий від Бога, ім'я йому Йоанн. Він прийшов ради свідчення, аби засвідчити про світло, щоб усі повірили через нього. Не був він світлом, а прийшов засвідчити про світло. І це свідчення Йоанна, коли юдеї з Єрусалима послали до нього священиків і левитів, щоб вони запитали його, хто ти? І він визнав, не заперечив, а визнав: я не Христос. І запитали його, то хто ж ти? Ти Ілля? І він відповів: ні. Ти пророк? І він відповів: ні. Вони ж сказали йому, то хто ж ти такий, щоб ми дали відповідь тим, які послали нас? Що ти сам про себе скажеш? Він відповів: я голос того, хто волає у пустелі, рівняйте дорогу Господню, як сказав пророк Ісая. Були послані й від фарисеїв, були послані і від фарисеїв. Тож вони запитали його і сказали йому, чому ж ти хрестиш, коли ти не Христос, не Ілля і не пророк? Йоанн у відповідь їм сказав: я хрещу у воді, але серед вас стоїть той, кого ви не знаєте, який йде за мною, я йому не гідний розв'язати ремінця на сандалах. Це сталося у Витанні на другому боці Йордану, де Йоанн хрестив. Слово Господнє.
Слава тобі, Христе. Дорогі брати і сестри, дорогі телеглядачі, закінчилася октава Різдвяна, цих вісім днів, в яких ми особливим чином святкували Господнє Різдво. І сьогодні цей перший день, можна сказати, після октави, хоча ми ще знаходимося в різдвяному періоді, але євангелист нам вже немовби говорить про, про те, що передувало розпочатку такої діяльності Ісуса. І сьогодні Він нас якби переносить вже на пустиню, переносить нас над Йордан, там, де Йоанн, предтеча, він готував вже дорогу, він готував вже пришестя Ісуса, Його проповідування. І про Йоанна ми знаємо, що Ісус сказав, що немає більших, немає більш великих людей серед народжених від жінок. Немає більш великої людини, ніж Йоанн. Так Ісус говорив про, про нього. А в чому була така його велич? В чому була велич Йоанна? В чому була його така величність? Можна так подивитися, власне, сьогодні про те, як євангелист нам про це говорить.
В чому була ця величність Йоанна? Взагалі, в чому велич людини? Часом людина черпає свою велич чи якось прив'язує свою велич до, до якогось успіху в житті, до, до грошей, до влади, до слави. І в цьому бачить якусь свою велич. Чим більше якось здобуває, чим більше, чим сильніший, чим і в очах інших, в своїх очах, тим, тим я більш великий. Чи таким був Йоанн? Йоанн, до якого сьогодні ми чуємо, що прийшли, щоб запитати його, чи ти є Христос, чи ти є Месія. Тому що багато людей приходило до Йоанна. Він, можна сказати, ставав вже дуже популярним. І багато вважало його, що він є тим Месією, якого пророки звіщали протягом тисячоліть, що це, власне, він прийшов як Месія. І, можливо, була теж певна спокуса сказати так, ідіть за мною. Можливо, була теж певна спокуса завдяки цьому бути славним, завдяки цьому мати таку владу, мати вплив, мати успіх і бути такою в певному сенсі великою в мірках цього світу людиною. Він мав всі можливості для цього. І коли до нього прийшли, щоб запитати, чи ти є Христос, а він, каже нам євангелист, визнав, не заперечив, визнав. Йоанн каже просто «Я не Христос». І далі пізніше знову ж таки, такими подібними словами, коли вони запитують його, то чи ти все-таки хтось з пророків, чи ти Ілля, чи ти, чи ти Єремія. Тобто, напевно, якщо ти скажеш, що ти Ілля, який прийшов на землю, знову ж таки, ти все одно будеш мати вплив, будеш мати владу, силу. А він каже, ні, ні. І каже про себе тоді, я голос, я голос того, хто волає в пустелі. Голос. Називає себе голосом, навіть не каже своє ім'я, він каже просто голос. І голос навіть не там десь в Єрусалимі, в якомусь місті, де багато людей, а в пустелі, там, де людей немає, там, де є так просто, звичайно. Він каже, я є голос. І потім далі каже ще, коли його питають, чому ж ти тоді хрестиш? Ти, ти не Месія, ти не Ілля, чому ти хрестиш? І він знову каже, я хрещу водою, але, каже він, іде за мною той, серед вас стоїть той, кого ви не знаєте. Я не гідний йому розв'язати ремінця на сандалях. І знову ж він в цих словах якби знову скеровує погляд свій і погляд всіх тих, які до нього приходять, власне, на Ісуса, якби показує на Ісуса.
Показує на нього. Серед вас є той, кому я не гідний розв'язати ремінця, тобто це, можна сказати, не гідний зробити навіть того, що робили слуги, раби. Не гідний цього зробити. Бачимо таке дуже велике смирення, і парадоксально можна сказати, що в цьому була велич Йоанна. В тому смиренні, в яке він мав в своєму житті. В тому, що він показував якби своїм життям на Господа, що він шукав не своєї слави, а слави Господа. В цьому була його велич. І можна сказати, що Бог, який, якому він служив, якого слави він шукав, для якого він якби жив, місія його життя було, власне, бути для Господа, що Бог зробив його великим, може не в значенні цього світу, не в мірках цього світу, але в тих Божих мірках зробив його великим. Ісус каже, про нього немає більших. Ніхто більше не народився серед жінок, як Йоанн. Хоча так насправді він сьогодні зовсім якби по-іншому каже про себе, що я є лише голос, якби показує на Ісуса, шукає Його слави. Брати і сестри, напевно, теж це, цей приклад Йоанна і вчить нас теж в нашому житті шукати цієї слави Бога, всьому тому, що ми робимо в наших діях, в наших вчинках, словах, в нашому щоденному житті шукати слави Бога, вказувати якби на Бога. І зараз під час Різдва і вітаємося цим привітанням «Христос народився», і відповіддю є «Славімо Його». Так? І, може, ми звикли вже до цих слів, але насправді, якби, да, вони мають в собі цю глибину, що ми хочемо прославляти Бога, що, що цей час Різдва – це такий час, коли хочемо прославляти Бога. Чи коли вітаємося з іншими, так, слава Ісусу Христу. Знову ж таки, може, дуже такі вже звичайні слова, до яких ми звикли, але слова, в яких хочемо виражати, що я хочу шукати слави Бога, жити для слави Бога. Щось, чого нас вчить теж сьогодні Йоанн. Якщо коли ми будемо шукати цієї слави Бога, то також і Бог буде тим, хто, хто якби нас підноситиме, хто возвеличуватиме, хто буде допомагати нам якби жити тим життям насправді людським, насправді Божим. Нехай це, це заступництво святого Йоанна, його теж смирення, з яким він проповідував Ісуса, яким він вказував на Ісуса, допоможе нам, власне, в цьому часі різдвяного періоду, вдивляючися в Ісуса, який до нас приходить, таким малим, смиренним дитям, Щоб ми також і вчилися від Нього шукати цієї слави Господньої, шукати слави Бога. Тоді також і Господь нас возвеличить. Перш за все, в небі, в Небесному Царстві. Там є, можна сказати, це, це найбільша велич, якої, якої людина може лише, про яку людина може лише мріяти. І цієї величі Господь хоче нам також обдаровувати. Амінь.